Важко знайти на мапі країну, якій більше пощастило з кліматом та з природою, аніж Греції. Тут і моря, і гори, і тепле середземноморське повітря, словом, рай. Привіт, мене звати Марта Іванова, і сьогодні ми детально поговоримо про природу Греції. Обіцяю, сюжет вам точно сподобається, і ви 100% захочете відвідати цю країну. Ось карта Європи, а ось Греція. Країна розташована на півдні Балканського півострова. Окрім того, має у своїх володіннях ще велику кількість островів. Фактично 20% території цієї держави розміщується на островах. Територіально Грецьку республіку можна розділити на три частини: континентальну Грецію, Пелопонез, півострів на півдні Балкан та острови в Егейському морі, Крит, Евбея. Греція омивається вісьмома морями – Середземним, Егейським, Іонічним, Фракійським, Міртойським, Лівійським, Критським та Тіренським. Ох, наче усі назвала. Жодна інша країна Європи не може таким похвалитись. Однак варто сказати, що грецькі курорти розташовані здебільшого біля трьох морів – Егейського, Середземного та Іонічного. З морем усе зрозуміло. Тепер гори. 25% території Греції займають гори. Найвищою точкою країни є славнозвісна гора Олімп, на якій, за віруваннями давніх греків, жили Зевс, Афродіта, Ніка та інші боги. Проте хочу зазначити, що Олімп не такий високий, всього 2917 метрів. Для порівняння українська Говерла має висоту 2061 метр. Невже давні греки не могли вилізти на Олімп і перевірити, чи живе там хтось? У Греції надзвичайна флора, тобто рослинність. На території всієї країни росте понад 6 тисяч видів рослин. Що цікаво, з них 250 на острові Крит. Одна п'ята частина країни вкрита лісами, смерековими або, наприклад, сосновими, як в Україні, на берегах річок ростуть тут верби або тополі. Щодо фауни, тваринного світу, то у Греції з цим все доволі погано. Упродовж 8 тисяч років заселення цих територій люди активно знищували популяції диких тварин. Однак цікавих представників світу, братів наших менших, зустріти все ж можна. Приміром, на острові Кос живе фламінго, а біля Закінфу в Іонічному морі плаває черепаха каретта. Неймовірний факт: у деяких районах країни туристам радять вдягати гумові капці, заходячи у воду, адже біля берега можуть плавати морські їжаки, рани від голок яких довго загоюються. Рожеві окуляри цьогоріч відвідали Грецію у ролі туристів і, на щастя, гумаки нам не знадобились. А зараз подивіться світлини та відео з місця, де ми були.
Наш рожево-окулярницький табір був на грецькому острові Закінтос. До речі, одне із найкрасивіших місць на землі. Блакитні печери розташовані саме на цьому острові. Загалом тут дуже гарне море, що на різних пляжних берегах має свій унікальний відтінок води. Також багато черепах, які плавають поруч з людьми і ловлять тепло сонячних променів. Якщо ви хочете незабутні літні канікули, вам точно у Грецію. А ще краще Закінтос. Ми були, перевірили та рекомендуємо. Місцева природа вас точно потішить. Та що я розказую, краще самі з'їздіть та перевірте. Тим паче час прощатись. З вами була Марта Іванова. Па-па!